Народні прикмети про погоду. Рослини-синоптики. У давнину люди, спостерігаючи за природними явищами і рослинами, навчилися з досить високою точністю передбачати погоду. Деякі види рослин реагують на зміни параметрів навколишнього середовища. Так, наприклад, якщо рано жовтіє листя, рання зима буде. Багато лушпиння на цибулі – буде люта зима. Багато було пролісків – гарно вродить. Квіти сильно пахнуть перед дощем. Кульбаба стискає свою кулю – бути дощу. Перед дощем закриваються квітки в білого латаття. Пізній гриб, пізній сніг. Врожай горобини на морози взимку. Багато жолудів на дубі на теплу зиму. Восени листя берези жовтіє зверху, весна рання, знизу пізня. Визначити найближчі зміни погоди цілком можливо. Головне в цій справі – бути уважним і вміти читати книгу живої природи.